Виготовили ось таке оновлення апарати для промивки радіаторів пічок та систем охолодження на двигунах внутрішнього згорання, а також електромобілях. Там є певні причини промивати їх, тому також таке обладнання продаємо за потреби на сервіси, які займаються електромобілями. Кого цікавить таке обладнання, це 3 кВт станція з 3 кВт нагрівачами 2 по 1,5, також насос 600 Вт споживає і має реверс потоку, зручний під одну руку, додавання повітря в систему, також регулятор тиску насосу. Тиск насосу залежить від спротиву системи, насос качає від 1,5 до 3,9 бар тиск на виході. Ось такі сріблясті є, а також є ще зелений, стандартний наш такий колір. Два, які ми виготовляємо, інші кольори за запитом, додаткова оплата присутня. Також є хімія. Ось, звертайтеся.